Ось так. Клас. Ну, Дивись, Гаспаре, я їду за кермом. Отакої. Хто з вас грався сигналом на кормі? Пробачте. Я не знав, що буде так гучно. Не страшно. Натисни цю кнопку, якщо хочеш. Клас! Сімоне, а? Ну що повіхати діти, свер, ми можемо вам допомогти, ну, так а вже. ж. Так, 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 я теж. Я теж хочу допомогти. Гаразд, я зніматиму пробиту шину, а ви підкотіть мені нову. Вон вона, бачите? Ось ця діти. Добре, дідусю. Тримайте. Дякую, діти. Можете подати мені той шланг? Митю. Так, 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 миттю. Чудово! Тепер послухайте. Потягніть за ручку, щоб відкрити балон з газом. Та коли я скажу все, одразу закручуйте, бо інакше шина лусне. О, добре, добре.